За вченням астрономів, усе, що є в світі, туманності, галактики, зірки, безупину розбігається на всі боки, і внаслідок цього уже мільярди років Всесвіт що далі, то більшає і більшає. Багатьох дуже дивує таке беззупинне розбігання, і вони подумки, зазираючи у давні часи, доходять висновку, що дуже, дуже давно весь космос був згромаджений в одному місці, як зоряна краплинка, і з незрозумілих причин стався її вибух, що й досі триває. А коли вони розмірковують про це, їх охоплює цікавість, а що ж було до того? І вони не здатні розгадати цієї загадки. Або ось як. За часів тодішнього Всесвіту жило двоє конструкторів, незрівнянних майстрів у царині космогонії, отож не було такої речі, якої б вони не могли скласти. Але для того, щоб збудувати якусь річ, спершу треба мати її план. А план треба придумати, бо звідки ж його візьмеш? Отож обидва ті конструктори, Мікромил і Гігаціян, увесь час тільки тим голови собі й сушили, в який би це спосіб дізнатися, що іще можна було б сконструювати, крім тих дивовиж, що спадають їм на думку.
Я можу змайструвати геть усе, що тільки мені спаде на думку,
мовив Мікромил.
Але ж не все спадає. Мене, як і тебе, це дуже обмежує, адже ми не можемо вигадати геть усього, що надається до вимислу. І може ж так статися, що якась зовсім інша річ, ніж то, яка ми вимислили і яку робимо, була б більш гідною виконання. Що ти на це скажеш?
Звісно, ти маєш рацію, відповів Гігаціян. Але ж яку ти бачиш на це раду?
Все, що ми творимо, ми творимо з матерії,
мовив Мікромил.
І в ній таки закладені усі можливості. Якщо ми задумаємо збудувати дім, то й збудуємо дім. Якщо кришталевий палац, то й створимо палац. Якщо ж задумаємо мислячу зірочку чи то вогняний розум, і її зможемо сконструювати. Матерія має більше можливостей, ніж наші голови. В такому разі слід було б умонтувати матерії вуста, щоб вона сама нам повідала, що таке можна з неї створити, що нам би й на думку не спало.
Вуста, певна річ, не завадили б, погодився Гігаціян. Але їх не досить, бо ж вони формулюють те, що закладено в розумі. Отже, треба не тільки вмонтувати матерії в уста, а й збудити в ній розум. А тоді вона вже, напевне, всі свої таємниці відкриє.
Добре кажеш, мовив Мікромил. Діло варте того, щоб поморочитись. Я розумію так. Оскільки все, що існує, є енергією, то з неї треба зробити розум, починаючи від найменшого, тобто від кванта. Треба ув'язнити квантове мислення у збудованій з найменших атомів кліточці, і нам, як атомним інженерам, слід розпочати це діло, прагнучи досягти щонайменших форм. От коли я зможу всипати собі до кишені 100 мільйонів геніїв, і вони в ній легко помістяться, мети буде досягнуто. Ці генії розмножаться, і тоді перша ліпша жменька мислячого піску, наче зібрання незліченної ради, повідає тобі, що і як робити.
Ні-ні, не так,
заперечив Гігаціян.
Не так треба зробити, а навпаки, бо все, що є в світі, то маса. З усієї маси Всесвіту треба збудувати єдиний, завбільшки такий, як іще ніколи не було мозок, повний різних думок. І от коли я запитаю його про щось, він відкриє мені всі таємниці творення. Тільки він і ніхто інший. Твій геніальний порошок дивовижно неефективна, бо якщо кожна мисляча зернинка говоритиме щось своє, ти потонеш у тому потоці знань, а своїх не збагатиш.
Отак, слово по слову, дійшло між обома конструкторами до сварки, і вже й мови не було про те, аби їм можна було виконати завдання разом. Отож вони розійшлися, кепкуючи один з одного, і кожен узявся до справи по-своєму. Мікромил заходився ловити кванти, запроваджував їх до атомних кліточок, а що наймісткішими були кристали, то він надав здатності до мислення діамантам, халцедонам і рубінам. З рубінами те йому найліпше виходило, і він ув'язнив у них стільки кмітливої енергії, що аж іскри сипалися. Мав він також чимало іншого самомислячого мінерального дріб'язку, приміром смарагдів блакитно-тямущих і топазів жовтувато-кмітливих. Проте червоний розум рубінів був йому найбільше до вподоби. Отак і трудився собі Мікромил в гурті пісклявих малюків, а Гігаціян тим часом витрачав свій час на гігантів.
Збирав він собі сонця й цілі галактики, розтоплював їх, змішував, злютовував, складав і, аж упрівши на роботі, створив космолюда такого завбільшки, що крім нього нічого вже майже й не було, тільки якась одна шпарина, а в ній мікромил зі своїми коштовностями. Коли кожен із них закінчив своє діло, то йшлося вже не про те, хто з них дізнається від свого витвору більше таємниць, а лише про те, хто з них мав слушність і придумав краще. І викликали вони один одного на змагання. Гігаціян чекав мікромила коло свого космолюда, що простягався вздовж, угору і вшир на сотні світлових віків. Тулуб у нього був із темних зоряних хмар, віддих із сонячних муравлиськ, ноги й руки зі зчеплених гравітацією галактик, голова з сотні трильйонів залізних планет, а на голові мав він кошлату протуберанцеву шапку з сонячної вовни. Коли Гігаціян налаштовував свого космолюда, то змушений був літати від його вуха до вуст, і кожна така подорож тривала 6 місяців. Тим часом Мікромил прибув на поле бою сам один, з порожніми руками. В кишеньці мав малюсенький рубін, якого збирався протиставити велетню. Побачивши таке, Гігаціян розреготався.
І що ж скаже та крихітка?
Запитав він.
Хіба можна порівняти її знання з тією безодною галактичних думок, роздумів туманностей, коли одні сонця переказують іншим сонцям свої думки, а потужна гравітація зміцнює їх, спалахи зірок надають блиску ідеям, а міжпланетна пітьма сповнює роздуми.
Замість вихваляти своє та гнути кирпу, краще берись до діла,
відповів йому на те Мікромил.
Або знаєш що? Нащо нам ставити запитання нашим витворам? Нехай вони самі позмагаються в диспуті. Нехай мій мікроскопічний геній стане на герць із твоїм зірколюдом у цьому турнірі, в якому мудрість править за щит, а за меч метка думка.
Нехай буде так.
Погодився Гігаціян. І вони відійшли від своїх витворів, залишивши їх на площі самих. Покружляв, покружляв червоний рубін у темряві над океанами порожнечі, в яких плавали гори зірок, над тілом осяйним, неозорим, і запищав.
Ей ти, одоробло, вогняна прірва, переростку отакенний. Ти здатний взагалі хоча б про щось подумати?
Десь через рік дійшли ці слова до велетневої свідомості, в якій почали обертатися небесні склепіння, з'єднані доцільною гармонією. І тоді здивувався велетень зухвалим словам і захотів побачити, хто ж це сміє отак до нього звертатися. Отож почав він повертати голову в той бік, з якого почув запитання. І поки він повертався, минуло 2 роки. Поглянув він своїми ясними очима галактиками в морок і нічого там не побачив, бо рубіна давно вже там не було, а він попискував тепер у нього за спиною.
Ну й маруда ж ти мій зорехмарний, сонцеволосий, ну й ледащо негідне ні на що. Замість головою сонцями звихреною крутити. Скажи но краще, скільки буде 2 плюс 2. Тоді, мабуть, у твоїй макітрі згорить і згасне від старості половина блакитних гігантів.
Дуже розгнівали космолюда ті безсоромні глузи, і почав він, як тільки міг швидко, обертатися, бо ж гукали його десь з-поза спини. А що обертався він чимраз жвавіше, то навколо осі його тіла нуртували чумацькі шляхи, а доти прямі галактики рук скрутилися з розгону в спіралі і закружляли зоряні хмари, обертаючись на кулясті громаддя. І всі сонця й планети від того поспіху крутнулися в ньому, як запущена дзига. Та поки він на супротивника зиркне баньками, той уже глузує з нього з другого боку. Мчав сміливий кришталик щораз швидше й швидше, а космолюд так само все кружляв і кружляв за ним, але ніяк не міг його наздогнати, хоча й крутився вже як дзига. І набрав він аж таких обертів, з такою страшною швидкістю почав кружляти, що розчахнулися гравітаційні пута, луснули напнуті до останнього шви тяжіння, що їх наклав Гігаціян.
Тріснули шви електричного притягання, і космолюд, наче перенапружена центрифуга, враз розірвався і розлетівся на всі боки, крутячи спіральними факелами галактиками, сіючи сузір'я. І так, розпорскане цією відцентровою силою, почалося розбігання туманностей. Мікромил казав потім, що перемога на його боці, бо це гігаціянів космолюд розлетівся перш ніж спромігся бе чи ме сказати. А Гігаціян наголошував на тому, що метою змагання було зміряти не з'єднувальну силу, а розум, тобто котрий із їхніх витворів розумніший, а не котрий із них краще купи тримається. І оскільки оте тримання купи не мало нічого спільного з предметом суперечки, то Мікромил підступно й безславно обдурив його. Відтоді їхня суперечка ще більш розпалилась. Мікромил шукає свого рубіна, який занесло десь під час катастрофи, та знайти його не може, бо коли гляне й побачить червоне світло, то враз туди біжить. Аж то всього-навсього червоніє світло галактик, які втікають від клопоту, тож він шукає знову. Та все марно. А Гігаціян силкується гравітаційними шнурами, променями нитками, уживаючи замість голок найтвердіше випромінювання, зшити тріснутий тулуб свого космолюда. Але тільки-но він що зашиє, то воно ж зразу ж і рветься, бо власне така страхітлива сила раз початого розбігання галактик. І жоден з них не спромігся дізнатися від матерії її таємниць, хоч і розуму її навчили, і уста вправили. Але потім дійшло до цієї вирішальної розмови, і сталося лихо, яке нерозумні через свою необізнаність називають створенням світу. А насправді, то просто через мікромилового рубінчика луснув і розлетівся на дрібні шматочки гігаціянів космолюд. І то на такі дрібні крихти, що й досі летять на всі боки. А хто цьому не вірить, нехай попитає вчених. Хіба не правда, ніби все, що тільки є в космосі, безупину, як дзига, обертається круг своєї осі? А з цього запаморочливого обертання все, власне, і почалося.